Війна не зупиняється. Під таким гаслом у Вінниці провели вечір зустрічі з бійцями третьої штурмової бригади. Його присвятили полеглим побратимам Грєнці, Любуні, Кексу, Луцику та Трейну. Під час заходу вінничани дізнались про будні захисників на війні та донатили на підтримку бригади.
Третя окрема штурмова бригада була сформована ветеранами Азову в перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді ж до неї доєднався Денис Бабій на псевдо Трейн. Захисник сформував роту, з якою дав опір окупантам на Київщині. Саме в пам'ять про Дениса Бабія та ще чотирьох полеглих вінничан на позивний Грєнка, Любуня, Кекс та Луцик у Вінниці провели вечір зустрічі з бійцями третьої окремої бригади.
Всі хлопці – це в першу чергу фанати Ниви Вінницької, учасники спортовії, футбольного руху фанатського. Також це легіонери Центурії. Вони постійно боролися з, за антикорупцію, з корупціонерами, постійно були на акціях, потім боролися проти Януковича, проти нечесних дій Порошенка. Тобто вони були за справедливість.
У Вінниці вже вдруге провели благодійний вечір з військовими. Більше сотні хлопців та дівчат прийшли на зустріч із штурмовиками. Найбільше молодь цікавило питання побуту на фронті, побратимства та психологічного розвантаження.
Важливо створювати такі майданчики комунікації військових з цивільними. Є дійсно моменти, коли люди просто бояться десь підійти, спитати щось у військових або не можуть знайти правильної відповіді банально в інтернеті. І ось такі заходи спрямовані на те, щоб молодь в першу чергу могла поставити ті питання, які їх турбують.
Третя окрема штурмова бригада відвоює українські території в Бахмуті, Авдіївці та Красногорівці. Захисникам необхідна підтримка тилу, тож на вечорі збирали кошти, провели благодійний ярмарок, лотерею та аукціон.
Дуже цікаво, бо я б сам би поставив би хлопцям дуже багато запитань, бо спілкуючись з військовими, ти знаєш стільки історій, ти знаєш, як, що вони роблять. Звичайно, не все, що хотілося, але, якщо чесно, багато чого навіть і не хочеться, і не хочеться знати. Тому це цікаво. Я, як людина, яка перетиналася і знаю, мені теж цікаво. А от для людей, які взагалі, можливо, не перетиналися там з військовими, то для них це, ну, я не знаю, ікс десять по цікавості.
На аукціоні представили військове спорядження та шеврони загиблих воїнів. Всі кошти передали на підтримку бригади. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».